Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я е, хочу трошки поговорити про е, димчастий кварц та про скло. І трошки подивитись, чим вони відрізняються один від одного. Ну і, власне, вам показати. Ну і, звісно, зробити прикрасу саме з димчастого кварцу. Е, просто у мене є одна низка димчастого кварцу і одна низка скляних намистин. І мені стало, знаєте, цікаво так більш детально ознайомитися з цими двома низочками, щоб визначити, чи справді там кварц, чи мені, чи, чи можливо мене обдурили і підсунули мені підробку. І ось я вирішила розібратися. Е, ну, ось ці крупніші це продавалося як скло, а ось ці трошки меншого розміру продавались як димчастий кварц. Ну і я розібралась, я впевнилася, що це таки кварц. Е, як я це зробила? Ну, дивіться, е, я тут приготувала ліхтарик. Спочатку я звертала увагу на отвори, е, тому що, знаєте, дехто каже, що е, коли отвори такі трошки як в м'яті, як ніби намистинку якусь заливали і не дозалили. Ось, але в деяких намистинках в мене була якась така підозра, що щось там не те з тим отвором. І ти, ви знаєте, в кам'яних намистинах теж я бачу такі інколи отвори, які не зовсім, ну, ідеальні. Тому, е, ну ось, та ні, не тут. Ну, зараз начебто і нічого. Але десь щось мені попалося було. А, ось тут. Е, такий отвір, не знаю, як вам видно, не видно. Він ніби як такий е, зім'ятий трошки, як вм'ятинка така. Ось, ну, і я стала сумніватися, а раптом мене надурили. Ну, власне, е, ліхтарик взяла <laughs> і почала просвічувати ці намистинки і розглядати їх. Тільки я не знаю, як вам зараз це буде видно чи не буде. І побачила в деяких намистинах, напевно, я зараз знайду і вам покажу. Дивіться, в деяких намистинах такі, як ніби площини якихось включень. Але це не бульбашки. Якщо бульбашки, то це ознака скла. А тут, ну ось тут, сподіваюсь, вам видно, ніби така площина перетинає намистинку. Ну, от з одного боку, Ну ось, ось ця лінія, її чітко видно. Сподіваюся, що ви зрозуміли, про яку лінію я кажу. І ну, в багатьох намистинах є ось ці включення такі кварцеві. Бачите, такі, як отут, наприклад, дві площини, в цій і в цій. Перпендикулярні отвору. Ось. Ну і, власне, я заспокоїлась. Я зрозуміла, що мене не надурили, що це таки димчастий кварц. Ось також, бачите? Не в кожній намистині вони є, деякі абсолютно чисті, без всіляких включень. Ось тут теж, бачите, є такі. Ось. Раз, два. Ну, власне, не буду вам всі показувати, я думаю, що ви мене зрозуміли. Е, <laughs> мій експеримент. А в цих намистинах скляних абсолютно нічого такого подібного немає. Вони без всіляких включень. Е, для справедливості скажу, що таких ось бульбашок з повітрям тут також я не знайшла. Вони теж абсолютно чисті, але занадто абсолютно. <laughs> Занадто чисті, вірніше. Нема тут ніяких включень, ніяких площин ось цих ось характерних для кварцу. Ну і, власне, скло. І, власне, з цим кварцем буду я зараз робити намисто. Він такий ніжний, такий красивий і, ну, звісно, класичне намисто. Нікого цим не здивую, напевно, але, тим не менше, можливо, зроблю якийсь акцент, можливо, якусь асиметрію. Ось, можливо, якось просто фурнітурою виділю якийсь такий певний елемент в цьому намисті, можливо, навіть симетрія, не знаю. Ну, зараз буду експериментувати, і що в мене вийде, я вам покажу. Так, ну що вам сказати, я тут вже півгодини сиджу і підбираю варіанти шапочок, для, які хочу використати для е, ну, тої акцентної зони, яку я хочу зробити. І ця акцентна зона, я от не знаю, чи просто виділити, ну, наприклад, три намистинки е, кварцу, або е, у мене є такі, такі от крупні перли, і, або вибрати звідси найшикарніші якісь перлинки, вони тут досить непогані, і е, їх, вони так за розміром, в принципі, співвідносяться, і виділити саме зону з перлинами. Ну, от над цим я ще думаю, а от навіть з кольором фурнітури я, ну, мені важко було. Ну, зараз я більше вже схиляюсь до все ж таки золота, тому що я вже більш-менш так приклала Придивилася до цих всіх шапочок, і чогось мені не хочеться ось цих цирконів сьогодні. Мені здається, що ця прозорість така витончена, і мені не хочеться сюди додавати ось цієї ось такої яскравості. Мені хочеться е, якоїсь такої лаконічності. Е, тому шапочки мені найбільше сподобались або е, ось такі, ось такі гладенькі, ось такі, або ось такі, напевно, все ж таки ось ці. Я тут так приміряла, прикладала. Мені здається, що вони сюди будуть якнайкраще підходити. Ну, власне, ще ось такі мені сподобались штучки. Думала саме за допомогою цих елементів виділити цю зону. Вони такі тендітні, тоненькі. От. Ну, не знаю. Поки що ось ці шапочки мені сподобались найбільше. Працюю далі. Замочок я вирішила підібрати ось такий. Він такий гладенький, якраз як мені хочеться, без всяких цирконів, така стримана, елегантна лаконічність. А от стосовно проставочних намистинок, у мене тут прям виникло питання. Ну, проставляти чимось мені однозначно хочеться, можливо, навіть якби були якісь такі диски невеличкі. Ось, але мені хочеться, щоб ця проставочка була такою не, ну, майже непомітною, щоб вона була, але не дуже виділялася. От із таких маленьких у мене є ось такі диски, але мені здається, що такого плану фурнітура, ну, трошки як здешевить загальний вигляд ось цього тендітного каменю прозорого. Ну, тобто, не зовсім. Можливо, якісь намистинки, але намистинок у мене, ну, в принципі, таких не так багато, і вони такі теж, ну, крупнуваті. От, думала, ось такі якісь диски. Тут багато всяких, але їх не так багато, щоб через кожну намистинку ставити. Можливо, групами якось розділяти, знаєте, ставити там через кожні п'ять або через кожні три намистинки ці диски. От, ну, не знаю, знайшла тут у себе ось такі кубики, вони, в принципі, малесенькі. Скільки там, півтора міліметри, або, ну да, десь так, напевно. Ну, не більше двох це точно. Ось, ну, спробую їх, їх начебто, можливо, і вистачить. Ну, зараз буду дивитись. Нарешті можу сказати, що намисто готове, я завершила свою роботу. Е, ну, дивіться, що в мене вийшло. Не без пригод, звичайно. Ну, не то, що звичайно, але Цього разу сталося так, що я спочатку поставила крімпи, не крімпи, а оці обжимні намистинки трошки більшого розміру. І намисто зразу таки стало, знаєте, як перетягнуте трошки. Ну, довелося ті крімпи, не крімпи, а обжимні намистинки. Довелося їх знімати, зрізати, робити це обережно, щоб не пошкодити тросик. Ну, так, трошки це така справа не зовсім проста. От, ну і поставила малесенькі такі намистинки обжимні. Ну, ось так вийшов замочок. Далі звичайна, класи... звичайна класична збірка з цими намистинками, вони півтора міліметри. Я їх переміряла. І ось цей елемент, який і центральний, і асиметричний водночас. Тут такі ось, бачите, перлинки. Вони всі з дуже гарним покриттям, не обідрані, блискучі, гарно сяють, але така в них форма трошки прим'ята. Ось. Я зібрала їх через дві шапочки, між ними поставила ось цей такий диск, піконус, можна сказати. Ну і отак от це і вийшло. Демонструю вам прикрасу на манекені. Ось так вона виглядає. Можна, в принципі, робити як зручно з цього боку асиметричний елемент, або з цього. В принципі, намисто двостороннє, кому як. І тут немає ніяких е, кристаликів, ніяких цирконів кубічних. Тобто, як зручно, так і повертаєте. Або на цю сторону, або на цю. Довжина цього намиста п'ятдесят два сантиметри в розгорнутому вигляді, в розстібнутому. Ось. Ну, ось така в мене сьогодні робота. Я думаю, що я ще зроблю сережки. Я залишила декілька намистинок. У мене там залишилось. Ну, напевно, вже в іншому відео, можливо, коротким відео десь випущу. Ну, на цьому все, в принципі. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, коментуйте, пишіть свої враження. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!